Дві подружки, Гануся і Полінка, вирішили погратися з ляльками і напоїти їх чаєм. На стіл вони поставили посудку, чайничок і чашечки для своїх ляльок. А ось і цукорниця, бо ляльки люблять солоденький чайок. Та не забули тарілочку з бубличками. А щоб було красиво, поставили гарний букет з улюблених квітів ромашками. Пригощайтесь, ляльки, смачним чайком.